Обізнані, дуже активно обговорювали те, що сталося. А в Оболонському районі Києва правоохоронці знайшли тіло тридцятидворічного чоловіка у власному авто з вогнепальним пораненням голови. Поруч із ним знайшли зареєстровану на нього ж зброю, інформує поліція Києва. Напередодні загиблий скаржився близьким на фінансові проблеми та пригнічений стан, а також надіслав їм прощальне повідомлення. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом умисного вбивства із додатковою відміткою самогубства.
Поліція не розкривала імені загиблого, однак, за інформацією Суспільного, з'ясувалося, хто саме це був. Йдеться про криптопідприємця Костянтина Ганіча, відомого як Костя Кудо. Також у його телеграм-каналі опублікували новину про смерть. Усі подробиці пообіцяли повідомити згодом.
Костянтин Ганіч – відомий криптоблогер і підприємець, пов'язаний із консалтинговою та освітньою діяльністю у фінансах. Ймовірною причиною його загибелі вважають великі фінансові втрати. У ЗМІ анонімні джерела стверджують, що напередодні смерті блогер втратив десятки мільйонів через падіння е, криптовалют. Були втрачені практично всі інвесторські кошти, якими керував Кудо, а це близько семи мільйонів доларів. А серед інвесторів, як кажуть анонімні джерела, могли бути чиновники і впливові люди із різних сфер.
Після заяв Трампа про введення додаткових стовідсоткових мит щодо Китаю, крипторинок захитало. Біткоін, який і так був нестабільним, саме після посту американського президента впав на дванадцять відсотків. І лише за добу після заяв Трампа було скасовано угод на понад дев'ятнадцять мільярдів доларів. За вихідні сталося масове закриття угод. Багато хто втратив гроші через різкі коливання курсу.
До нас зараз долучається Костянтин КОРСУН, експерт із кібербезпеки, у дві тисячі дві тисячі п'ятому заступник керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при департаменті контррозвідки ес бе у. Пане Костянтине, доброго ранку.
Вітаю.
Щодо е, історії із е, вбивством, самогубством Костянтина Кудо, от е, чи дійсно в людини могли бути настільки серйозні фінансові втрати, зокрема не своїх коштів, для того, щоб зважитися на такий крок, враховуючи принаймні ті обставини, які відомі про те, як було знайдено тіло і так далі?
Е, ну, судячи з обсягу доступної наразі інформації, бо правоохоронці небагатословні, як завжди, все схоже на те, на доволі, на жаль, типову історію для брокерів. Це не тільки для крипторинку властиво, це і загалом для великих бірж, коли брокери працюють чужими переважно грошима, інвестують, і клієнти хочуть швидкі гроші, ну, тобто заробити там один-півтора відсотка на стабільному біткоїні нікому не цікаво. Всі хочуть заробити а, удвічі, утричі, уп'ятеро більше, ніж вклав.
а, на ризикованих інвестиціях, ну, альткоїни в даному випадку це були. Ну, в цьому випадку невідомо, які саме, але нестабільних криптовалют набагато більше, ніж стабільних.
Угу.
Тому, на жаль, історія, коли брокери вирішають йти життя через величезні фінансові втрати, вона не перша <clears throat> і, боюсь, не остання. Тому що так було на всіх традиційних біржах, а криптобіржа, вона принципово нічим від біржі не відрізняється, тому що а, там, там акції компанії, а тут курси криптовалют. Ось і вся різниця. А так вони за тими самими принципами купуються, продаються, заробляються, і, і брокери завершають життя самогубством, так, ну, приблизно за тими самими принципами.
Пане Костянтине, але ж коли людина, ну, взагалі, хто клієнти в Україні брокерів криптобірж, і людина ж коли несе гроші, вкладає там в біржі, в криптовалюту, ну вона ж має усвідомлювати всі ризики того, що вона може за все втратити.
Абсолютно усвідомлює, звісно, більшість, звісно, усвідомлює, але розуміє, що завдяки цим ризикам і можна заробити. Знаєте, як то кажуть, так ти ж можеш ризикнути і втратити все. Можу, але можу і подвоїти, потроїти суму вкладену. Тобто це свідомо, і брокери це про це одразу попереджають. І попереджають дуже чітко, прозоро, ясно. Це розуміють брокери, це розуміють клієнти, але менше з тим, а, ну, так завжди буває. Ну, нічого не змінюється. Люди свідомо йдуть на великий фінансовий ризик. Свідомо. Питання в тому, ну, наскільки чи навіщо о, було брокеру вбивати себе, або, як кажуть, що тут, знаєте, не дуже чиста історія, може він не сам це зробив, а йому допомогли. Але тут логіки зовсім немає, тому що буквально через три години після падіння вже відскок і частина курсу повернулася, а за тиждень, за два він би повністю відновився, а за місяць він би ще виріс би курс на якоїсь криптовалюти. І єдиний, хто міг би врятувати,
Тоді це не має логіки саме в його діях, тому що він як брокер мав якраз це розуміти.
так, він це розумів, і він єдина людина, яка міг би хоча б частково компенсувати втрати. А якщо немає брокера, то взагалі ніяких шансів нічого відновити. Ну, тобто у нього, і, до речі, на місці його смерті не знайшли його телефону, до якому, у якому були всі доступи до всіх гаманців, криптогаманців.
А це дуже підозріла історія, або його забрали при обшуку, або його забрав той, хто був під час його смерті, або ще якась така, знаєте, і мутна-мутна така історія.
А навіщо тоді його забирати, якщо, наскільки я знаю, ну, в нас є навіть дуже багато гаманців, які ніколи не відкриють через те, що люди померли.
Тому дуже дивно.
Тобто, ну, там же ж є якісь коди до гаманців, там паролі.
Так.
Навіщо тоді забирати телефон з гаманцями е, криптовалют?
А, можливо, люди хотіли забрати те, що залишилося, не вірили, ну, принаймні, чи які там були причетні до його смерті, або спричинили цю смерть, або ще якимось чином, можливо, вони вважали, що брокер їх обманює, і вони вирішили забрати те, що залишилося, не довіряючи вже брокеру.
Угу.
Ну, знаєте, це такі здогадки, які, можливо, не мають стосунку до реальності. Я думаю, що через за кілька років ми дізнаємося усі обставини цієї загадкової смерті, і тоді вже можна буде оперувати з якимись фактами. Наразі ж, а, ну, ринок, крипторинок, він постійно коливається. І він знов відскочив трошечки. Так, було там сто десять тисяч доларів біткоін, зараз сто чотирнадцять, він росте, знов відновлюється. Це для нього нормальна історія. Ось тому, що ринки криптовалют падають, це абсолютно традиційно, всі це знають.
Пане Костянтине,
І згодом через місяць-два він відновиться.
але е, я бачила вашу колонку для е, цензури, якщо я правильно пам'ятаю, так? У вас же ж є свої припущення, чому сталася така історія, як сталася, і хто саме були клієнтами Кудо?
А, ну, я зібрав, да, таку неперевірену інформацію, про що говорять люди, тому що, знаєте, правоохоронці правди не скажуть, а якщо скажуть, не факт, що це буде правда. А, ну, казали, що у Кудо було, він, ну, він там працював для ГУР, а він працював для деяких високопосадовців ес бе у, він брав у них е, гроші і заробляв, ну, вкладав криптовалюту, і вони разом зі своїми клієнтами заробляли.
Угу.
Я впевнений, у нього ще були інші клієнти, в тому числі з державного сектору. Всі ми знаємо про рівень корупції в Україні, а корупція – це багато живого кешу, а живий кеш, його складно легалізувати, чорний кеш мається на увазі, а криптовалюта доволі ефективний інструмент для легалізації відмивання цього, але іще і можна заробити при цьому всьому. Тому так, я почитав різні джерела, різні люди, вони там не люблять називати свої прізвища, але ну ось є така версія, скажімо так, а якщо багато людей про це говорять, то, мабуть, в цьому є велика частина правди.
Диму без вогню не буває. А е, добре, забрали, гама, забрали телефон, на якому ці криптогаманці. Можна з його допомогою відстежити, чиї це були гроші і коли були здійснені операції?
Якщо вже ми йдемо в таку от теорію-теорію.
За умови доступу, що ви знаєте, що ви отримаєте, розлочите телефон, розблокуєте його. І крім того, ще до гаманців можуть бути ще додаткові засоби безпеки. Якщо ви також до цих гаманців, там можна ще поставити і додатковий пароль, і додатковий другий, третій, четвертий фактор авторизації, а, і все таке інше. Якщо ви все це маєте, і, звісно, ви побачите історію транзакцій усіх по кожному гаманцю. Крім того, можна публічно це побачити, знаючи номери а, усіх гаманців, можна публічно, тому що всі, майже всі криптовалюти, вони публікують всі свої транзакції, і це ось е, ну, недолік для корупціонерів, знаєте. Тобто в чорний кеш,
Тобто, умовно, якщо одна, одна зі структур отримує і е, взламує цей телефон і ці гаманці, вони мають на руках дані про всіх людей, які користувалися послугами КУДу.
так, в принципі, можна і ці дані також отримати.
Дуже цікава історія, пане Костянтине. Я дякую вам за, за думки, за аналіз. Ми будемо стежити за нею. Звичайно, що хочеться ще почути офіційні дані поліції і прокуратури, коли вони вже початкові етапи слідства завершать, про те, все ж таки, що вони, яка в них буде версія. Костянтин КОРСУН, експерт із кібербезпеки у двотисячному - дві тисячі п'ятому роках, заступник керівника відділу боротьби із комп'ютерною злочинністю при департаменті контррозвідки ес бе у.